Ця помада коштує 160 гривень. У темних помад є така особливість, вони дуже часто лягають нерівно, плішивять, але не тут. Ця помада з першого нанесення прям одразу лягає рівно, плотний насичений пігмент. Вона така масляна, вона така комфортна, вона наче така, наче вершкова, не матова, вона така більш глянцева. І це такий колір з розряду неможливо знайти, дуже легко втратити. Темний, насичений, теплий коричневий, але він не рудий. Він наче вибілює трошечки зуби. Дуже красивий, такий дороговалютний, дуже компліментарний відтінок. І це коштує 160 гривень. Аромату немає і пакування люкс. І це помада від українського бренду Color Intense у відтінку 109 Dark Honey.